Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Хочу сьогодні з вами подивитися, що принесе Україні 23-й рік, які головні події <clears throat> будуть у 23-му році для України. Основні, да, такі. Подивимося по енергетиці. Дивіться, перша карта випадає сама «Ми – це мір». І, знаєте, <laughs> мені здається, ми його, як ніхто, просто виборов для себе, як ніхто його заслуговує зараз. І вірю, і розклади це показують, що в 23-му році Україна нарешті переможе ту нечисть і буде мир на нашій землі. Карта фантастична. Що ще по енергетиці? Зараз ще давайте дві карти дістанемо. Але ця карта головна. Енергетика 23-го року для України. Карта мрії, карта гармонії. Це коли все добре, все спокійно, все протікає так, як ми хочемо, все по запланованому. Да? Нарешті здійсниться мрія багатьох людей. Слухайте, я просто тішуся від цих карт. Давайте ми їх тут залишимо, хай вони полежать, тому що дуже вони добрі. Помедитуємо на ці карти. Давайте, друзі, подивимося тепер на Ленорман, хочу глянути. 23-й рік. 2023 рік, що принесе для України? 2023 рік. Що принесе для України? Це добре. Так. Дуже гарні зміни. Що цей чоловік? Це повернення територій. Це повернення того, що ми вкрали, це повернення наших територій, відкриття дороги, те, що було вкрадено. Повернення додому своїх територій принесе нам 23-й рік. Ті місця, там, де нас давно не було, вони повертаються додому. Що ще?
Головні новини, головні події для України в 23-му році. України в 23-му році. Рік трансформації, рік зміни. І по карті гроб ще можна сказати, що це рік відкриттів і викриттів. Тому що по гробу, знаєте, йде завершення того, що було, да, приховано, і щось нове з'являється. Тому можна сміло казати, що по цій карті буде викрите те, що було заховано, приховано. Йде момент, ну, друзі, так і є, тому що ця карта, якір, це в цій колоді просто це той якір, мабуть, не знайду зараз показати вам іншу, це той якір, про який давним-давно забули. Да? І дійсно, я от по гробу сказала, а тут читаю ці карти, і дійсно і так і є. Йде викриття того, про що було приховано, про що давно забули, воно все буде вилазити наружу. Проявить себе. Проявить себе. Цікаво. Що ще Україна? Давайте глянемо. Події, головні події для головні новини. Що Україна отримає, що такого? Покажи мені. Що важливого в Україні для України у 2023 році. Повернення стабільності, повернення людей. Повернення людей. Фінансова допомога для того, щоб бути на плаву, для того, щоб була можливість відбудувати, щоб була можливість закріпити те, що є. Ну, і дивіться, знову ж таки, про що цей гроб. <clears throat> Це зміна чи це уход для України? Що це? Розвіються тучі.
Якісь давні втрати, дуже давні втрати, щось таке повертається. Давні втрати через якогось старого чоловіка. Давні втрати чого? Так, давайте я, з вашого дозволу, тут тепер вже хочу взяти таро, бо мені прям ці карти сподобалися. Так, хочу подивитися, про що йде мова, втрати повертаються, тому що вже другий раз по саду, сад це може бути населення, це можуть бути люди, це можуть бути полонені. Тобто от щось таке суспільство, це також по карті сад іде. Щось те, що нам дуже дорого, знаєте, от щось нам дуже дорого, про що йде мова, про що йде мова, що це за повернення втраченого. Те, що було нами, те, що ми не могли, те, що було придушене, те, що нас, від чого нас тримали, що це? Невирішений конфлікт. Це невирішений конфлікт, який давав нам страх, який давав нам невизначеність. По королю мечів це може бути і війна, невирішений конфлікт. Йде мова про перемогу. Мова йде про перемогу. Мова йде, да, друзі, це і перемога, і закінчення страху, і свої стіни, повернення своїх земель, повернення своїх стін. Повернення своїх стін в 23-му році, своїх земель. Добре, ця карта дуже тішить, дай Бог, щоб так і було. Те, що в нас було, да, те, що в нас забрали, те, що було окуповано, ми повертаємо в 23-му році.
Я розумію, що це буде не все, але все рівно буде дуже ну, приємно. Да? Давайте тепер я на таро подивлюся, які основні новини, чого чекати. Основні новини по Україні, для України, <clears throat> що принесе 23-й рік, окрім повернення земель, що принесе важливого, приємного, гарного для України, окрім повернення земель. 23-й рік. Нова енергія, закінчення впливу, закінчується все старе, починаються великі зміни. Це те, чого ми довго чекали. По помірності це зміни, знаєте, як втручання вищих сил, <laughs> хотіла сказати, і доклала карту, і так воно і є. По-перше, це і втручання вищих сил на допомогу Україні в плані відбудови, в плані, знаєте, як початок зародження, початок енергії. Тобто от таке відчуття, що як Україна, знаєте, як нова пробуджується, нова зароджується, повертається достаток, можливо, повертаються люди в Україну, тому що, ну, йде повернення. Да? По Верховній Жриці це також може бути щось таке дуже таємне, да, те, що впливає на нас в плані допомоги. Тому що, дивіться, от по колесу фортуни кармічна карта, що уроки пройдені, да, і йде момент повернення спокою, повернення достатку. Ну, десятка пентаклів – це коли багатство, коли все добре, коли родина на місці, коли, ну, знаєте, так, от прям, ну, карта повноти. Гарні новини для України, 23-й рік. Що принесе ще 23-й рік? Які зміни принесе, да, для України? Давайте ще так запитаємо. Які зміни принесе? Добре, давайте подивимося. Якась нова енергія йде, нові переговори, нові пропозиції.
Нові можливості, знову ж таки, в плані повернення свого. Тут можуть бути і люди, і можуть бути і землі, і статки, і, до речі, утримання свого може бути і момент виплати тих репарацій, да, які, ну, Україна буде, хоче отримувати, ну і буде отримувати, і має отримувати. Да? Щось карти сьогодні самі, ну добре. Для України. Просунення в якійсь справі. Я думаю, що ще, знаєте, щось таке буде заявлено про Україну на весь світ. Просунення в якійсь справі в плані Боже, справедливості, правосуддя. В плані правосуддя. Це можуть бути або якийсь гучний суд якийсь, або, знаєте, як викриття якісь, от щось по правосуддю, щось по закону, можливо, якийсь вирок комусь винесуть. Знаєте, ось може так бути. Буде прийняте рішення на весь світ, громко так заявлене про те, що прийняли якесь рішення. Ну, це зрозуміло, що на користь України, тому що ми ж дивимося з вами про добре, скажімо, да? От. Ну, карти дуже добрі, друзі. Я тішуся, і перша карта миру. Давайте спитаємо, знаєте, ще як напряму, чи закінчаться військові дії на території України у 2023 році. Чи буде закінчення бойових дій на території України до кінця 2023 року? На кінця 23-го. Знаєте як? От в цілому, да, але залишаться ще моменти, тут не те, що бойові дії, а моменти відвоювань. А давайте спитаємо, чи закінчаться бойові дії в Україні до кінця 2023 року на неокупованих <clears throat> територіях. Чи зупиняться оці обстріли, да? Там, де наші хлопці відстоюють наші території.
Ситуація Україна по загрозах. <clears throat> Будуть ще, друзі, певні обмеження стояти. Ще щось, знаєте, от йде на спад. От вогнева момент атак, момент ракет йде на спад. Але певні обмеження, вони по Україні ще стоять. 23-й рік, з чим ці обмеження пов'язані? <clears throat> Ну, ми не скрізь, ми не все можемо. Обмеження тут стоїть, бачите, виходить Зеленський і тут жезлів, тобто не все ще можемо зробити. Йде момент як зародження ідеї, енергії, початок руху. Тобто я розумію, що ми будемо виходити якраз з цих обмежень, да? От ми будемо виходити в 23-му році з цих обмежень, які в нас є. Просуваємося далі. Я впевнена в цьому. Для України це на добре. Зняття цих обмежень для України це на добре. Да, це підтримка, підтримка зі сторони і зняття обмежень, дійсно, знаєте, як благословіння. От як благословіння, що давайте от на боротьбу, на відбиття, на те, щоб, ну, відвоювання. Да, це зняття обмежень, друзі. Як початок, знаєте, як новий крок для України, ми знімаємо обмеження. Клас. Карта вісьмірка жезлів саме в цьому програлася як дуже швидкі зміни. Швидкі зміни. От, по співпраці, я так розумію, що це і по наших територіях іде, да, і по наших людях, по наших статках, по семірці, по пентаклям, це те, що от матеріальне, те, що наше, да, те, що добробут для людей, самі люди, самі землі, тобто ось так. Гарні карти, гарні карти, дай Бог, щоб все так і сталося, а особливо прям ця перша карта миру дуже мене тішить. Дякую вам велике, друзі, за перегляд, за підписки, ваші добрі коментарі. Молімося за перемогу, за Україну. Бережіть, будь ласка, себе. Дякую.